Чергова порція російських фейків. Генсек НАТО прилетів на космічній тарілці, яка вибухнула над Києвом. Україна віддала весь уран Канаді. В Україні заборонять чоловікам вступати до університетів, а українці, українські угорці просять Будапешт врятувати від геноциду. Які ще фейки поширювали проросійські медіа цього тижня, дізнаємося далі.
Україна руйнує свою енергобезпеку, віддавши Канаді увесь уран. Таку інформацію поширюють кремлівські медіа. Як з'ясували аналітики проєкту «Стоп Фейк», Україна не віддає свого урану Канаді, а надсилає його на перероблювання. Це необхідно для виготовлення ядерного палива для українських АЕС.
Shelling near Europe's main has stirred alarm among local officials, the United Nations, and the international.
Російські експерти критикують угоду українського енергоатома з канадською компанією і запевняють, це не допоможе справній роботі українських АЕС і співпрацювати Україні з Росією було би зручніше.
Ukraine has in recent days warned of the risk of a Chernobyl-style disaster. And on Thursday, Ukraine's interior ready for any scenario the Russian.
Ядерная война, ядерная война. Когда умрут все в мире люди и воцарится тьма.
Додам, що після повномасштабного наступу Росії Україна нарешті повністю відмовилася від ворожого ядерного палива. В Україні чоловікам заборонять вступати до університетів. Такий фейк поширюють пропагандистські телеграм-канали. Мовляв, військовий стан обмежує конституційні права українців, зокрема і на освіту. А для реалізації цієї ідеї уже готують відповідну законодавчу базу. Аналітики проєкту «Нота єнота» з'ясували, що подібні рішення потребують змін до Конституції, які просто заборонені під час воєнного стану. Відтак пропагандисти хочуть дискредитувати українську владу та викликати відчуття паніки серед населення. Нібито Україна не здатна обороняти територію, тому готова мобілізувати всіх, нехтуючи конституційними правами. Втім, саме Росія намагається компенсувати власні втрати на фронті гарматним м'ясом, запровадивши електронні повістки. Зеленський привласнив чотириста мільйонів доларів, які виділили Сполучені Штати Америки на допомогу українцям. Таку інформацію оприлюднив американський журналіст Сеймур Герш на сайті Substack. Автори проєкту «Стоп Фейк» з'ясували, що теза про привласнення грошей Зеленським безпідставна, оскільки у Білому домі не виявляли порушень зі сторони України. До того ж, матеріал опублікований на авторській платформі, де можна поширювати довільні дописи. Сам журналіст не підкріпив жодних фактів, а посилався на анонімні джерела. Кремлісти намагаються дискредитувати Зеленського та показати, нібито президент України заробляє на війні, а серед українців викликати недовіру до високопосадовців. Проросійські телеграм-канали поширюють відео із протистоянням цивільних поліціянтів та людей у камуфляжі, де начебто українські військові силоміць вилучають машини на потреби армії у жителів села на Рівненщині. Деякі телеграм-канали також пишуть, що військкомат оточив одне із селищ та роздає повістки.
Фактчекери проєкту «СтопФейк» визначили, що події не стосуються вручення повісток чи конфіскації автівок на потреби Зе Ес У. Як повідомляє прес-служба Нацполіції в Рівненській області, поліціянти з нацгвардійцями та представниками Служби безпеки регіону провели обшуки у фігурантів відео, яких підозрюють у незаконному видобутку бурштину, поводження зі зброєю та боєприпасами. Тож, насправді, на відео бачимо, як поліція вилучила п'ять кілограмів бурштину, транспортні засоби та інші речові докази, які мають значення у справі. Російські ЗМІ запустили черговий фейк про розпад України та приєднання її території до сусідніх країн. Начебто угорці звернулися до Будапешта з проханням захистити їх від українського геноциду та почали готувати референдум про приєднання їхнього регіону до Угорщини. Йдеться про так звану Карпатську Русь у західних регіонах України. За інформацією «СтопФейк», у самій російській новині йдеться не про угорців, а русинів. Також ці заяви є фейковими, адже робив їх Петро Гецько, голова організації «Матиця русинів», який не представляє інтереси русинів в Україні. З дві тисячі чотирнадцятого року перебуває на території Росії та оголошений у міжнародний розшук. А дві тисячі дев'ятнадцятого року його засудили до дванадцяти років позбавлення волі за агітацію порушити територіальну цілісність України. Вибухи в небі над Києвом, ен ел о чи падіння космічних тіл. Насправді це до Києва прилетів генсек НАТО Столтенберг на своїй тарілці, переконані кремлівські пропагандисти. Більше дивіться далі.
Вот эта тема всяких секретных утечек, там, секретных материалов, всякого тайного, неизведанного, она вот последние часы достигла апогея.
Какое знамение произошло в небе над Киевом и связано ли оно с появлением в городе генсека НАТО?
В Киеве с необъявленным визитом нагрянул Столтенберг. Судя по всему, он вчера прилетел в той самой ракете тарелке, которая вошла в плотные слои атмосферы и разразилась карою небесную над Крещатиком.
Воздушной тревоги не было, П В О не работало, но Зеленского на всякий случай в бункер спрятали.
Давайте поставим, как призрак Киева сбивает звезду смерти, и буквально все эти звездные войны у нас на глазах разворачиваются. Включите. Ребята, ну видите, как всегда, вот мы хотим звезду смерти, а у нас тут звезда смерти поражает всю технику.
Спалах у небі над Києвом, ймовірно, пов'язаний із входом космічного тіла в щільні шари атмосфери. У головному центрі спеціального контролю Державного космічного агентства України дослівно це явище називають високоенергетичною акустичною подією. Зрештою, пропагандисти занепокоєні підтримкою НАТО в Україні. Під час візиту у Києві Столтенберг заявив, що всі країни-члени НАТО підтримують членство України в Альянсі, а президент Зеленський прийняв запрошення на саміт НАТО, який відбудеться у Вільнюсі вже у липні. Наталя Стареправо для телеканалу «Еспресо».